Привітики!
Привіт.
Привіт. Так, я сьогодні запросила тебе на інтерв'ю, тому що хочу зібрати відгуки з шостого потоку курсу «Інтуїція», навчання по ченелінгу, по цілительству, і хотіла познайомити свою аудиторію з тобою, як з випускницею цього курсу, і щоб ти розказала, поділилася про себе, про свою історію, взагалі, як ти знайшла це навчання, чому прийшла і як це все починалося, що підштовхнуло тебе.
Я дуже рада, доброго дня чи вечора, в кого що там буде. Дуже рада, що попала на цей курс. Я попала, можна сказати, випадково, вскочила в останній вагончик. Я випадково, чесно кажучи, підписалась на Інну, послідкувала за нею декілька, мабуть, тижнів, не так і прям, ну, роками не слідкувала. І тут я бачу, що це те, що мені зараз потрібно. І був набір на курс, і я туди потрапила. Ну, я була трошечки вже підготовлена, скажімо так, ну, скажу для себе, морально, мабуть, я розуміла, про що це буде курс, тобто я не стрибнула, прям не знаючи нічого, одразу в таке, ну, навчання, таке цікаве, духовне. І
А звідки ти знала, про що буде курс? Ти в мене почитала, чи ти десь цікавилась, чи десь якесь навчання проходила? Як ти взагалі зазвичай?
Я вже знала, що таке ченелінг, я вже була освічена в питанні хроніка Акаші, багато вивчала заздалегідь різних тематик, психосоматики, нумерології, кармології. Тобто я була вже така в темі, але я, чесно кажучи, не знала, наскільки мені ще потрібен ченелінг. І тут мені попадається цей курс, я його беру, знаючи вже, в принципі, що це таке, але, ну, не маю ж інструментів, не маю як займатися, що робити і так далі. І я приходжу. Ну, я, чесно кажучи, скажу так, що я вже була, мабуть, повністю готова прийняти всю ту інфу, яка була на курсі. В мене не було такого, а це точно працює, а чи це правда, неправда, а чи це не придумав ніхтось. Тобто я вже прийшла така підігріта, готовенька, в плані, що ви мене таке навчіть, навчіть, і я вже хочу, я, ну, в общем, я така була розігріта. Тобто хтось має, ну, можливо, буде такий більш новий, ну, новачок, да, хто менш досвідчений, хтось уже такий трошки, как би, ну, прокачаний, ну, тобто хоча б потім у мене вже не виникало ніяких питань, типу, а точно працює, а це точно, ну, ця інфа, ну, там, відповідає. Тобто я вже така от була готова, що все, що я почую, це все істина, це мені все підходить, я все приймаю. Ну, життя наше таке, як сказати, ченелінг такий настільки універсальний спосіб. По-перше, ну, мені кажеться, в плані здоров'я, ну, от, здоров'я, прийняття рішень. Тобто все, що відбувається з нами щодня, ну, как би, тут ченелінг нам всім в допомогу. Тобто цей курс може бути для себе, комусь, ну, тобто для себе, для родини, да, комусь, можливо, для роботи, для реалізації. Тобто тут варіанти, це не так, що ти, знаєте, як вивчився в виші в якомусь, да, і жодного дня не перепрацював на тій роботі, на яку ти там поклав 5 років життя плюс практику. Ну, особисто в мене так і вийшло. Я економіст за освітою, вищою освітою, протерла там штанішки, отримала диплом, і він вообще, він ніде не показався, той диплом ні разу. А такий, ну, напрямок, як ченелінг, він не буде такого, що ви його не використаєте. Тобто, як мінімум, для себе, ну, це must have, чесно кажучи. І я вважаю, що скоро ми всі будемо потрошку переходити на ці такі знання, тому що вони реальні, вони підтверджуються постійно. Тобто ми постійно бачимо те, що це все працює. Ну і, чесно кажучи, я за те, щоб мінімізувати лікування в лікарнях, лічити вже не першопричину, а наслідки, ну і так далі. Тобто це все є в ченелінгу. Так що
Згодна з тобою, да. Це прикладне до всього, до будь-якої ситуації, абсолютно. Як я кажу всім своїм клієнтам і студентам, що це як дихати. Ти просто згадуєш, як це, то що це базова комплектація, мати це ясно знання всередині себе, і голос інтуїції завжди знає краще, чим просто якісь там порадники, чи новосні канали, чи ще щось. І я так зрозуміла, тобто ти використовуєш ченнелінг так, як і я, повсякденно скрізь, і куди йти їсти, що купувати, куди переїжджати, і скрізь, скрізь. А от до курсу ти хотіла пройти отак просто для себе, чи може працювати як ченелер? От що було таким поштовхом, ну, навіщо тобі ченелінг? Бо якщо ти, наприклад, в якійсь звичайній роботі, там економістом, да, ну, наш економісту ченелінг, можна подумати, да? Да? <laughs> І взагалі розкажи, чим ти займалася до курсу, яка в тебе основна робота, і от що тебе підштовхнуло до ченелінгу?
всім потрібен.
Професійне чи непрофесійне, чи особисте?
Ну, мабуть, в першу чергу особисте, тому що я і також, ну, більше року вивчаю, ну, такі направлення, які ніяк з моєю роботою не перекликаються, ну, от нумерологія, да, кармологія, матриця долі і так далі. І воно так, знаєте, ну, как би зав'язується ланцюжок. Одні знання підтягують інші. І іноді я навіть відчуваю, ну, я вже звикла до того, що деякі речі, які ми робимо, вони нелогічні, але вони нам потрібні. І в мене таке було відчуття. От мені це потрібно, ну, от навіть там, от я навчалась на психосоматолога, на того спеціаліста. Я відчуваю, що мені це потрібно. Я ще не знаю, Що я з цим буду робити далі, але це конкретно мені потрібно. І коли я так до себе прислуховуюсь, і воно так вузлик по вузлику, і вже така зав'язується стрічечка. І вже в мене, ну, как би вимальовується картина. Так, поки що я практикую тільки для себе, для своїх родичів, близьких і так далі. Але, ну, можливе використання на клієнтів, на розширення, так можливо. Тому що, а чому б ні? Все змінюється, і навіть професії змінюються. Я скажу більше, навіть ті професії, які були колись затребувані, вони вже, ну, наприклад, відходять на дальні плани, а нові...
Я з тобою абсолютно згодна. І це не перестану це повторювати, що це дуже прикладна така наука до будь-якої професії, яку ми знали до цього, там психолог, нутриціолог, кармолог, матриця долі, астрологія, там, нумерологія і так далі. Це класні науки, але вони дають якби такий регламент, алгоритми, якісь стратегії, там, що куди підходить. Але як ти точечно за один сеанс можеш подивитися на конкретику людини? Бо базово вона може народитися там з настройками по матриці долі не мільйонер, а вона по факту мільйонер, або навпаки. І також там по натальній карті. Я сама любитель цих всіх штук і проходила їх багато, і знаю різницю. Коли людина просто зазубрила теорію і розложила мене там по астрологічній карті, нумерологічній чи по матриці, або людина, яка розложила, а потім зчитує. І вона бачить уже по факту, як я ці енергії проживаю в плюсі чи в мінусі, і що мені йде наперед, можна ж починелити, а як я саме ці навички можу проіграти в своїй житті, чи вже це роблю. І це настільки об'ємніше, це настільки смачніше, що реально ти можеш бути універсальною людиною, і коли ти пропонуєш свої послуги, тобі конкуренції немає.
Звісно.
Бо до тебе людина приходить на одну консультацію, а ти її по всім наукам розложила, які тільки знала, і ще й починела, там не тільки карму глянула, а й наперед, що її чекає, а які вона уроки долі зараз проходить, а які найкращі, найлегші шляхи можуть бути. І, звісно ж, така консультація буде просто незамінна і набагато цікавіша і смачніша людині, ніж просто суха теорія.
Да. <laughs> Комплексний підхід. Так.
Однозначно.
По-друге, ну, який класний, да, такий напрямок, то, що це навчання онлайн. Кожна мама, жінка в декреті, жінка, яка має роботу, родину і так далі. Тобто люба людина, чоловік, жінка, вона може вже, да, 30 плюс навіть, тобто вона може виділити час і навчитися. Не треба ходити, ну, навіть конкретно я не впевнена, щоб я пішла кудись навчатись, в інститут чи ще куди-небудь, ну, на стаціонар, чи навіть би на заочне, все одно туди ходити треба. Тобто формат онлайн супер крутий, це майже живе спілкування, але в зручний для всіх, на зручній території, в своїй квартирці, там, в своєму зручному місці. Плюс, да, вечірнє время, ну, вечірній час теж дуже зручно, всім підходить, всі списались, все влаштовує, все, навчаємось.
Ну, що, наприклад, тобі ще сподобалося? Що було таким найціннішим, ну, на даний момент? Курс ще не закінчився, ще у нас два останніх ефіри, але вже близиться до кінця. Ми знімаємо зараз з тобою відео. І що було саме цінним? Може, якісь інсайти, може, якісь зміни вже почалися в житті. Вони, звісно, будуть продовжуватися і далі, ще по наростаючій, тому що ти вже не можеш по-іншому, ти вже всіх ченелиш, ти все зчитуєш, але вже є якісь зміни, зазвичай дуже помітні. Що було саме в тебе?
Ну, по-перше, подача знань. Дуже чітко, да, з вижимкою, без водички, якоюсь такою доступною мовою, яка, ну, от, наприклад, мені особисто, тобто такий алгоритм дій, який от мені дуже зрозумілий. В мене була вже там трошки каша в голові, але вона вся ця кашка розклалась по поличкам і так все устаткувалось. Тобто формат подачі знань, ну, шикардос. Так, я забула питання.
Що змінилося в житті? Може, інсайти були?
Змінилось. По-перше, я почала вигравати, <laughs> де тільки можливо, я і моя родина. Мої хлопці повигравали там кучу дороговартісних в рибацькому магазині катушку, коротше, і всяких штук.
Клас.
Навіть я взяла квиток на заправці, і то там було 62 гривні, і то я вже не пролетіла. Тобто почались,
Тобто ти видала для пространства, ти підняла свої вібрації, і тепер удача на вашій стороні. Не тільки тобі, а й твоїм близьким везе тепер.
да, почались, ну, как бы проявлятися, ну, чудеса, як дива, дива на українській. Тобто, і я кругом бачу цьому підтвердження. Ну, я взагалі така людина, яка, ну, я ж повірила, що я у Бога щасливчик, і я кругом бачу це підтвердження. І чесно, ну, так і є. Так що все, що відбувається тільки на краще, вирішення питань, там, де ми сумніваємося, зцілення. Ну, блін, нема такої теми, яка є в курсі, яка не приміняється мінімально в родині, особисто, на своєму досвіді, ну, как би, в своєму колі.
Клас. А як, можливо, змінилися там доходи твої, чи середній чек, чи по основній роботі, можливо, щось покращилося, там, да, ким ти працюєш, чим ти займаєшся, чим зайняті твої дні?
До основної роботи я теж приміняю, тому що я знаю ці чарівні питання, <laughs> як може бути краще і так далі. І я приміняю їх в роботі, бачу, що все працює. Також, наприклад, навіть після ефіру з дівчиною, яка нам допомагала в інстаграм-просуванні, я навіть по своїй роботі побачила там такі лайфхаки, які можна використовувати в любій сфері, і теж трошки мене це так змотивувало примінити їх до основної роботи. Тобто, ну, да, життя потрошку змінюється.
Я ще по секрету трошечки розкажу про твої сьогодні, що ти писала в чаті, плани. <laughs> Хай збуваються, щоб ти озвучиш, щоб ти не відступила назад. Того що це дуже класні ідеї, і я люблю, коли у випускників курсу розкривається. От чим більше ти цілісна, тим менше ти сумніваєшся, тим краще ти чуєш голос душі, своєї інтуїції. В тебе виключається мислемішалка, яка заважає. Коли мозок там сипе кучу страхів і бар'єрів, ти це зцілюєш, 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 і потім починається такий період, коли наче і тебе простір бачить, куча пропозицій, і коли в тебе ці ідеї генеряться. І якщо вони прийшли в твоє поле, в твою голову, то вони однозначно мають право на реалізацію, мають енергію і потенціал проявитися як найкраща, найшвидша гілка вірогідності. І сьогодні ти написала в чаті, що ти хочеш відкрити свій езотеричний магазин, і це просто неймовірно класно, я відчуваю в цьому ресурс, чому б і да, і це буде вкладом, як мінімум, для таких же дівчат, які випускниці мого курсу або подібних проєктів, і які от тут себе сонастраюють з простором, які хочуть мати результати в цьому всьому.
Чому ні?
Як ти до цього прийшла? Що за спалах інтуїції був в цей момент? Як ти це бачиш?
Не знаю. Чесно кажучи, це, ну, я взагалі людина п'ятірка, підприємець, мені треба щось продавати. Я дуже люблю консультувати, спілкуватися з людьми. До речі, я дуже люблю, ну, живе спілкування з людьми. І хоча я на основній роботі можу виконувати тільки керівні, ну, якісь роботи, але я завжди любитель до людей. Я не знаю навіть, чесно, як мені ця прийшла думка, я намагаюся згадати, не знаю, я просто розумію, що ага, круто, метафоричні карти, ага, мені треба купити колоду, де купити, угу, а де у нас великий вибір, блін, а прикольно, там і свічки хочеться вже оновити, ой, і то, і то, і арома палички, ну, коротше, і кучу-кучу всього, і я розумію, що я б хотіла відкрити такий магазин, але, от, знаєте, таке, типу, під себе. Ну, тобто, я не знаю, що продають в інших магазинах, бо я туди ніколи, ну, не навідувалась. Але я вже маю якісь чіткі, ну, якби, бачення, те, що, чим я працюю, якими інструментами. А так як дівчат таких стає все більше і більше, дівчата прокидаються, <laughs> так кажу на них, да, жіноча сила, вона потрошку починає розкручуватись. Дівчата дуже багато, ну, мені кажеться, починають бачити снів, бачити те, що інтуїція їм каже, а вони хоба, а тут і підтвердження. Тобто люди починають розуміти, що, ну, ми не матерія і не тільки, що у нас є багато чого ще потенціалу. І я б, наприклад, ну, я просто би робила цей магазин конкретно під свою стилістику, скажімо так, от під свій манер, то як я бачу це. А я натура творча, мені дуже сподобався <laughs> цей такий, не знаю, він якийсь неочікуваний, внезапний, такий от раз і така, а чому б і ні?
Так. Оце ти живий приклад до того, я ж кажу, коли чуєш уже свою інтуїцію, ти вже не сумніваєшся, ти не обробляєш інформацію, а вийде, не вийде, а скільки на це часу, а скільки на це грошей, а скільки там людей прийде. Ця вже вся мислімішалка вже не лізе. Ти довіряєш собі, я відчуваю енергію, я йду. І ти отримала багато раз підтвердження, там, зайшовши на мій курс, на інші проекти, і ти знаєш, що з магазином буде також. Воно пробудується, і в Access Bars є така фраза: вибір створює. Коли ти вибираєш це матеріалізувати, він починає цей вибір уже генерувати. Ага, підтягнеться, хтось там скаже десь за оренду, хтось там скаже за карти, хтось там скаже за свічки, і воно вже само сформується. У мене насправді так само все і йшло. Як тільки я пішла в сторону інтуїції поглиблено допомагати людям, оці всі ідеї, створення там бренду одягу, пісні, свічки, парфуми, тра-та-та-та-та, це все приходить з потоку. Я не народжувалася знанням, що я буду там відомою співачкою, але воно іде, і я просто чітко відчуваю, що там просто розйоб по енергії, мене розливає по всьому тілу жаром, і я розумію, все, мені туди, мені треба це створювати для людей, які це запросили. І це може найкраще, що може статися з людиною, проживати своє життя з відчуттям, що ти йдеш по правильному шляху, а не відчувати оцю тривожність, що, о Боже, а там я чи не там, а з цим мені жити чи не з цим, а там працювати чи не там працювати, а в якій країні жити. Оці всі сумніви йдуть геть, коли ти оцю опору на себе береш. І я щаслива бачити, що і в тебе це так само працює, і в остальних дівчаток. І хотіла попросити тебе ще дати пораду, наприклад, для тих, хто сумнівається, хто от йокає, наче про інтуїцію, про ченелінг, про все, але такі думають, блін, а туди мені чи не туди, а там, знаєш, всякі оця єрунда в голову лізе, типа, а відіб'ю я гроші чи ні, а точно воно буде для мене вкладом чи ні. Оці сумніви, якщо в них є, чи вчитися їм, чи йти на цей курс, чи йти до мене як до наставника, дай якусь пораду, як їм поступити.
Ну, по-перше, я вже можу сказати, що всім людям, які відчувають якийсь внутрішній поштовх, і якщо їх мурашить від теми там віщих снов, інтуїції і так далі, то тут однозначно треба йти. Прислухатись до себе, до свого внутрішнього стану, чого хочеться. Тому що дуже багато людей, до речі, не всі знають, чого хочеться, але треба навчитись чути себе, чути свою душу, свої якісь там Те, що пробивається і стучить, а можливо, вже комусь прямим текстом каже, що та тобі ж, йолки-палки, туди. Почути себе, прислухатись до себе, не боятися, навіть якщо це йде в розріз, ну, там, логіці, да, якимось стандартам, якимось, мама моя отим і тим займалася все життя, і бабуся все життя, а я, як я піду кудись, Боже, непонятно що. Слухати себе, у мами, у бабусі, у кожного свій шлях, вони проживають своє життя, довіряти собі, своїй інтуїції, знайти собі, можливо, однодумців, щоб, ну, хто тебе підтримує, да, якийсь такий, бачить цей аганьочок і, можливо, теж підкаже. Ну, і до тебе, як до наставника, звісно, я раджу, тому що позитивно, максимально професійно, легко, це не виглядає як уроки в школі, це весело, цікаво, зазвичай поле дівчат, це таке класне, комфортне. Ну, в общем, всі підтягуються в поле наставника, тому я думаю, в тебе не буде ні поганих дівчат, ні поганих результатів. Всі йдуть, така цепочечка. Так що нікому не сумніватись.
Всі йдуть на енергію, 100%.
Хто чекав знак, то це він. <laughs> Треба розвиватись і навчатись.
100%. 100%. Всі йдуть на енергію і до мене, і до тебе, і на твої консультації, і на твої майбутній магазин, ми вже його там програмуємо, <laughs> щоб він формувався. Тому дякую тобі велике за відгук. Хай в тебе все збувається, хай ще більше прокачується інтуїція і приходять уже твої вдячні клієнти на твою енергію.
Дуже вдячна.
Любов!
Дуже вдячна навзаєм.
Дякую.